Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами зараз будемо слідкувати за Святим Миколаєм. І я хочу сказати, що він вже був в Україні, але мені нічого не приніс. Санта, ану назад! <laughs> Що це таке? Як це ти так? Як це ти так пролетів? Львів не облетів, божечки. Але був в Литві, був в Латвії, був в Естонії. А взагалі, де він починає свій шлях? А можна якось збільшити, ні? Він зараз, от я записую зараз 23:00 24 грудня по Києву, і він зараз у нас мандрує по Ізраїлю. Ні, вже він дістався, між іншим, до Єгипту. Він вже подолав тисячу... О, яке тисячу? 168 тисяч кілометрів, 400... Давайте, я вмію числівники зараз називати. 168 тисяч 498 кілометрів. Він рухається доволі швидко. І наступна зупинка в нього Олександрія, Єгипет через одну хвилину, але ми не будемо просто дивитися, як він їде. Давайте трошечки... Тут стрічка оновлень. Що це означає? Ага, це тут можемо пограти в щось. Я трошки тупанула, коли записувала, тому тут вставочка зі звуком, як він летить і як він доставляє подарунки. Це пропонований зліт якийсь. Ми зараз повернемося на мапу, але так дуже прикольно, бо я завжди бачила, що існує оцей трекінг, але, типу, я... Щось я тут не те натиснула. Але я ніколи його не грала, цей трекінг, тому, типу, окей. Ой, я випадково <laughs> вийшла. Коротше, Чекайте, я хотіла все ж таки подивитися, де він починає, бо ми зараз почнемо грати, я забуду, а я можу забути. Так, це де він є? Ага, це якщо ми його загубимо, ми натискаємо на капелюшок і кап-кап, капелюх, капелюх, кап-кап, капелюх, капелюх. <laughs> Так, що ти, що ти? Куди ти летиш? Куди ти летиш? Це Олександрія, це фотографії з Олександрії, з Єгипта. А звідки ти починав? Чекайте, давайте, бо я зараз знову забуду. Він починав з Рова... Та куди ти? Я не встигаю читати, почекай. Рованіємі, це в Фінляндії. Потім він був в Естонії, в Латвії, Литві, в Україні, в Молдові. Так цікаво, що він в Україні тільки в Одесу залетів. Окей, ладно. Але ми розуміємо, що Святий Миколай насправді він був всюди. Сподіваюся. <laughs> Так, Румунія, і що всім хорошим діткам приніс подарунки, а хорошим дорослим надію. <laughs> Так, він вже був в Румунії, він був в Болгарії, можливо, щось я пропускаю. Ну, до речі, Грецію теж він не всю облетів. Да він, в принципі, ніде нічого не облітає. Але знаєте, що дивно? Він всюди буває в столицях, але в Києві, альо, <laughs> будь ласочка, прилети в Київ. <laughs> Окей. Я не знаю, чому це теж Румунія в Клуж-Напока, чому саме туди? Типу, Бухарест, окей. Типу, це, якщо я правильно нічого не плутаю, це столиця, Софія – це столиця Болгарії, Салоніки – це... Салоніки – столиця Греції, хіба не Афіни? Боже, мені так соромно, щоб ви розуміли, я коли вчилась в школі, ми здавали всі столиці всіх країн. Це було, типу, реально у нас контрольна, ну, типу, контрольне обов'язкове оцінювання. І, о, ти вже наступне це він в Судан летить. Але просто, щоб ви розуміли, я взагалі нічого не пам'ятаю, де він летить. Це він де ще буде облітати. Цікаво, до речі, що у нього є, типу, далі ось там, а тут він не облітає Західну Європу, чи він облітає її пізніше? Америку він, типу, не облітає. Можливо, знаєте що? Можливо, він облітає, типу, о 23-й годині, і він облітає, можливо, це де він вже був, типу, але дуже дивно, він має, ні, він має почати з цього, з Фінляндії, бо він з Фінляндії, тобто туди він полетить пізніше, в Японію він полетить, в Китай полетить, в Індію полетить. Чекайте, але він, виходить, взагалі не прилітає в західний світ, такий як Сполучені Штати Америки, там, не знаю, Франція, Швейцарія, він... <laughs> Що відбувається? Чекайте, я...
Я підвисла, я підвисла. Можливо, знаєте що? Можливо, це там, де він вже був, тому що тут вже було всюди 23 година, там і в Китаї, і в Японії, і це буде, типу, його наступне через одну годину. Я постараюсь зараз швидко зробити відео, щоб ми всі змогли з вами перевірити і ви змогли написати коментарі. Також хочу вам сказати, що тут є дуже багато новорічних ігор. Раніше, в минулому році, я про це робила підбірку, які є можливості в Гуглі для того, щоб відмітити взагалі зимові свята, не тільки Новий рік і Різдво, але ще й Хануку, Кванза та інші. От тому можете подивитися, я, правда, не знаю, я в шорті зроблю, напевно, це буде не шорт, це буде велике відео, і я зроблю в ньому посилання на той шорт. Тут можна пограти в пазли, можна поїздка залізниці, божечки, скільки прикольних ігор. Тобто тут можна повеселитися в різні ігри. Дивно, до речі, що дудла немає різдвяного, але, можливо, це не дивно, бо Різдво завтра, тобто через годину, і, можливо, з'явиться новий дудл. Можливо, я зроблю про нього відео, можливо, ні, поки нічого не буду обіцяти. Боже, що це таке? Що це відбувається? Що це відбувається? Але мені взагалі подобається, як Google робить якісь такі приколи на свята. І це подолана відстань, напевно, всього. Тобто те, що він вже облітав і раніше, чи ні? Тому що, ну, мені здається, це менше, ніж 169 тисяч кілометрів. Можливо, я не права, але мені здається, що Україна так, це десь орієнтовно 2000 кілометрів, ну плюс-мінус. Тобто, якщо уявити, що це 2000, уявімо, що у нас ця проекція йде, вона ж трошки якби викривлена, але вона викривлена в ширину. Ну, тобто, ці країни, вони не такі широкі насправді, бо якщо ми беремо оці дольки <laughs> мандарини, хотіла сказати, ну, ви зрозуміли, якщо світ, глобус нарізати і потім його проєктувати на плоску поверхню, типу, як на цю мапу, то очевидно, що там буде щось, от ці по краям будуть розширені більше, ніж насправді. Але зараз не про те, я про те, що мені здається, що це вже повністю подолана відстань 170 тисяч кілометрів, тобто оце все, що він літав там, де була Японія, Китай, Індія, там ще якісь країни тут Африки. Бо я так розумію, що це різні часові пояси, які він облітає. І, ну, Греція – це наш часовий пояс, Єгипет – це наш, ну, тобто Алжир, Афіни, Стамбул – це наш часовий пояс, або Польща – це вже плюс один, ні, ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто, коли у нас 23, в Польщі 22, в Німеччині 22, в Іспанії, по-моєму, 21, коли у нас 23. Тобто, по ідеї, <clears throat> Тобто, по ідеї... Так, тихенько, не шуми. Тобто, по ідеї, через годину він буде далі, далі, далі з Фінляндії вирушати в інші країни. Власне, напишіть в коментарі, куди ви, коли підключились до нього, побачили, він летить, буде цікаво прочитати. І розкажіть, які ігри з цих новорічних і різдвяних вам сподобались найбільше. І всім бажаю гарних свят, бережіть себе, не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, допомагайте всім, хто цього потребує, і, звісно, перевіряйте, кому ви допомагаєте, щоб ваша допомога дійсно дійшла тому, кому вона потрібна, а не, на жаль, недоброчесним людям. І бережіть себе, бережіть своїх близьких і гарних вам свят. І всім до наступної зустрічі. Я думаю, що ще буде одне відео підсумкове в Euro Truck Simulator. Я поки не обіцяю, але я дуже хочу зробити, бо це така вже традиція на каналі. І, напевно, більше поки проходжень в цьому році не буде, але в наступному, ви бачили, скільки у нас розпочатих ігор? Ви що, ви що? Я ще нещодавно побачила, що є нова гра від українського ветерана, в якій він зробив посилання на український фільм «Ти космос» Павла Острікова, і я поки не обіцяю, але мені дуже-дуже цікаво подивитися, що це за гра. Якщо ви грали, обов'язково напишіть про неї, тому що мене це дуже, наприклад, зацікавило. Ну все, я думаю, що на цьому це відео вже будемо завершувати. Побачимося в наступному. Буду чекати вас у коментарях. Гарних свят! Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. До речі, ви помітили, що тут сонячні панелі і вітряки оці? Клас! Відновлювальні джерела енергії. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговім завії стелиться довкола стріх, на долонях у Марії місяць золотий горіх, місяць золотий горіх. Ходить сонце у крисанях, спить слов'янське є дитя.
Їдуть сани, плаче пані, снігом стелеться життя, снігом стелеться життя. До речі, Василь Жданкін написав музику, а Богдан Ігор Антонич написав, а ну скажіть що? Правильно, текст. Тільки насправді там Жданкін, Василь Жданкін, правильно? Він трошки, типу, як це, об'єднав, бо це два вірша, Різдво і Коляда, і він їх трошечки-трошечки поміняв. Ну, коротше, загугліть. В Вікіпедії є. І не тільки в Вікіпедії. Бажаю вам приємних читань новорічних. І оскільки я вам поколядувала, то, будь ласка, закиньте на якийсь збір те, що ви б хотіли дати мені. І далі всі співаємо «Нова радість», тільки тут закінчується відео на цих словах. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. О ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сего дому господарю, сего дому господарю, та цій господині, даруй літа щасливі нашій рідній Україні. Закиньте гроші на збір.